Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Наближається свято Паски. Тому пропоную приготувати дуже смачну, яскраву, ароматну лимонно-макову паску, ніжна, що тане в роті, з лимонною кислинкою та маковим сюрпризом всередині. Вона нікого не залишить байдужим. п'ятдесят грам маку заливаю окропом на тридцять хвилин. В п'ятсот грам кисломолочного сиру натираю цедру одного лимона. Додаю сто грам цукру, десять грам ванільного цукру, сто грам сметани, у мене домашня, сто грам розтопленого вершкового масла. Пробиваємо все блендером до однорідної маси. Ділимо нашу масу на дві частини. Одну залишаємо трішки більшу, другу трішки меншу. В одну частину додаємо мак, який ми запарювали. Воду я злила. І добре перемішуємо. В іншу частину додаємо жовтий барвник або пів ложки куркуми. В мене барвник гелевий. Добре все перемішуємо. Форму для паски застеляємо вологою марлею. Форма в мене розміром одинадцять на одинадцять сантиметрів. Раніше, коли в мене не було спеціальної форми, таку паску я готувала в терці відповідної форми. Теж дуже зручно. Дно та бока форми змащуємо жовтою частиною і трішки залишаємо, щоб потім неї закрити зверху. Всередину викладаємо макову частину і розрівнюємо. Зверху заповнюємо жовтою частиною, яка залишилася. Закриваємо краї марлі. Зверху ставимо тарілку і вантаж. Відправляємо в холодильник на ніч. За цей час тече вся рідина. Дістаємо з холодильника і з форми. Прикрашаємо на свій смак. Я прикрашала розтопленим шоколадом. Паска виходить дуже смачна, неймовірно красива, ніжна лимонна частина та хрустка макова. Готую вже не один рік. Моїй сім'ї дуже подобається. Тому рекомендую приготувати.
Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте, готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось. Хай щастить!